У нас сьогодні Новий рік. Скажіть, будь ласка, всім батькам, що вони прийшли на збори, зібрали гроші на Новий рік. Я, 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 я. І для того обов'язково рішить рівняння. Хто хоче до дошки, я по одному буду визивати. М, Соня, опять я? Та що ж таке? Просто ти погано учишся і твої мозги треба сосредоточити. Давай, Соня, виходь, ага. Бо сидиш тут і мовчиш собі. Нічого не відповідаєш. Ладно, ладно, зараз вийду. Ну, Сонь, давай. п'ятсот х до х дорівнює сто. Е, я не знаю. А, Соня, що це ти відповіла? Сідай, тобі двійка. Вообще-то це буде шістсот. О, молодець. дванадцять п'ять. То чого я не везуха? Бо того, що ти погано учишся і думаєш о чомусь іншому. Ось примір. Що товстая іграшок тут. Так, діти, давай не будемо ругатися. О, все, уже дзвінок, останній наш був урок. Все, я жду ваших батьків. Ой-ой-ой, вибачте за запізнення. О, ви так узнали? Да. Сьогодні Новий рік, і я знала, що ви нас пригласите. Да. Ми до вас та і прийшли. Хорошо. Ну, ви можете пізніше прийти, а ви зараз можете піти по домам. Я вас буду ждати пізніше. Хорошо. Блін, що я мамі кажу? Надо виправити всі оцінки. Що ти там сказала, Соня? А, нічого, наверное, показалось. Надо та виправити на одиницю дванадцять. Надо на двійку на дванадцять. Готово. Тепер я пішла додому. Дома у Соні. Мамочка, привіт! О, доця, привіт! Нам сьогодні сказала по телефону, що у нас Новий рік намічається, і нас пригласили чомусь то до школи. Да, у мене сьогодні два, по дванадцятки. О, нічого собі! Серйозно? А ти мене теж не обманюєш? Конечно, не обманюю. Ти ж мені обіцяла, якщо ні одну оцінку я погано не получу, то ти мені купиш духи в формі машинки. Ну добре, пошли в магазинчик, і я вже буду йти на збори. Хорошо. У магазині, ні, у продавщиці. Мамочка, а що ми тут купимо?
Не знаю, доченька. Надо придібрати. Добро пожаловать в магазина. Можно нам, будь ласка, ваші духи в парную машинку? Да, конечно. Вони стоять двісті баксів. На вам двісті баксів. Все, до, до встречи. До встречи на приходите. И все, дома у Сони. Дома у Сони. Мамочка, спасибо, що мені такі маленькі духи купила. Дякую, доця. А ти мене, случайно, за оцінками не обманула, або я твої духи вернула обратно в магазин? Та точно. Ну, добре. А, як вкусно пахнеть. Вау, дякую, мама. Добре, дякую, будь ласка. Але все, я пішла на збори. Що ти там сказала? А, нічого. Добре, наслаждайся своїми духами. Думаю, що у тебе все хорошо з успіваємостю. І надіюсь, ти мене точно не обманула? Та не обманула. Все хорошо, я на батьківські збори. Збирати гроші на Новий рік, щоб відмічати його хорошо. Добре. Школа. Так. О, добрий вечір. Добрий вечір. Оля, Оленька, сідайте. Ага. Ой, добрий вечір. Надіюсь, ми не запізнились? Не запізнились. Вибачте за запізнення. Та ви не запізнились. Ще шестерох мам трьох дождемося і будемо починати наш ще збір. М, Вибачте. Угу. Фух, слава Богу, я вже прийшла. О, здравствуйте. Здравствуйте. Фух. Ну все, зараз почнемо наш збор. Так, вашій доці дванадцять балів. Ого! Ого, яка молодець! А ваша теж. Ура! А у вашої одинадцять. О, теж непогано, яка молодець. А у ваша вообще дев'ятка. Ну, непогано, а у вас вообще тринадцять балів. О, Боже, яка молодець. А у вашої доці одиниця та двійка. О, получається, що вона обманула. І вибрала на дванадцятки? Ну, доця, я тобі устрою. Як так можна поступити? Нельзя обманувати від батьків, бо можна получити. Ага. Це уж точно. Так, друзі, ста- поставте вподобайку під- і підписуйтесь на наш канал.
Щоб не пропускати нові відео. Якщо ви так теж зробите, то вам буде погано. Ну все. Ага, ось що. Дванадцятки виправила, а у неї самі були двійки. Ну, доця, я в шокі. О, все, наші збори закінчились. Отдавайте всі мені гроші у, грошики у ящик, і ви всі свободні. Ой, вільні. Хорошо. Все, я забрала гроші до завтра. До завтра його. До завтра. Ну, доця, тобі конец. Та нет, не бій. Ну, все, доця, тобі вже точно конец. Сейчас прийду додому і тобі быстренько попаде. Все. Дома у Соні. О, мамочка. Які ж оцінки? А, які ти виправила в щоденнику. Ой, ти узнала? Да, узнала. І ти мене обманула своїми духами, так? Це як так можна? Мама, вибач, на Новий рік нічого не получиш від святого Миколая. Давай мені сюди духи, я вертаю їх у магазин. Все. Ну, мама, все, ніяких духів тобі і тебе лапок. Вон в угол, а я поки піду, приготовлю їсти. Ну, мама, все, вон в угол, і щоб я не бачила таких послушань. Це що за поведінка? На Новий рік нічого не отримаєш від Миколая, тобі сказала. Все, духи я вертаю обратно в магазин. А як вам, друзі, сподобалось наше відео? Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока! Стійте.